Привіт із Закарпаття, любимі! Я хочу поговорити з тими молодичками, жіночками, дівочками, усіма, усіма, усіма. Я думаю, що і чоловічері так само прагнули худати. Скинути лишній вес. Такое зайве, що нам мішає. Залізти в плаття. <laughs> Знаєте, коли приходять якісь такі важливі моменти, в когось свадьба чи день народження, корпоративчик, мусить виглядати файно. Як то надіти плаття, а там черево звисає. І людина глядать, аби похудати, знайти якийсь такий легкий шлях, аби не сидіти на тій дієті, аби можеш їсти все, що хочеш, і бути худою. Знаєте, я так усе хотіла. Все їсти, що хочу, і бути худою. Але то, то так не працює, не робить то, то так. Знаєте, колись в мене була розмова з моєю сестрою. А вона в мене худенька. Та й вона їсть, що хоче, собі вночі встане їсти, їй хоч би що. Я коли ще до церкви, я їй все казала, тобі хоч би що, ти їж собі. А я так не можу. Вона каже, тебе що, жаба душить, ні? Душить тя, ге? Я кажу, та душить ня. І я розумію, що була жаба всередині мене, яка мене душила. А в мене ще були родичі, які мене тичкали. Тися поправила, диви, там боки, і були, хтось казав, в тебе боки звисають, і в ноги ся поправила, диви, якась пухленька, товстенька. Були моменти і сякі. Но, а коли людям говорять, що вони товсті, то людина виробляється ось комплекс неповноцінності. Людина глядить, аби від нього ся позбути. І глядить легких шляхів. Звісно, що бігати тяжко, ні, піти у спортзал, спортом ся зайняти, сісти на таку строгу дієту, їсти кашки, яблука, ну, фрукти, овочі, ні. Вже не будеш їсти макарони, пельмені, вареники, <laughs> різні види м'яса, ну, такої мучної, ну, бо то хліб, то то дає дуже сильно на тіло. І потім появляються лишні кілограми. Ну, та я була теж одна з тих, яка хотіла похудати. Я не можу повісти, що я не любила спорт. Я любила спорт, я любила і побігати, собі побігати, много ходити. Ну, бо я любила і дуже сильно їсти. Я хотіла теж, щоб е, хотіла легких таких шляхів. Помню, в інтернеті глядала, що би там похудання, що би випити. Там писало, треба соду пити з чимось, аби, аби похудати. А сода, вона ж роз'їжджає, роз'їдає желудок, вона портить то все. Потім я прочитала в, в інтернеті, уж якісь, знаєте, ми оглядаємо люди чарівну таблеточку, або одну випити і похудати. Потім їм вибрала, по, то, то, подзвонила до якогось оператора та